Як фахівця, а як би ви зараз оцінили оперативну ситуацію безпосередньо на Сході і на півдні країни? Дійсно, очікування того, що у нас називають контрнаступом, так, хоча, наскільки я розумію, це не дуже коректне, коректний термін по, по відношенню до безпосередньо бойових дій, але тим не менш, тим не менш, чи є привід для оптимізму зараз?
На даному етапі треба розуміти, що е, то, що відбувалося на Херсонському напрямку, це фактично взаємодія е, нашого суспільства, е, експертів, е, засобів масової інформації і влади в плані проведення широкомасштабної інформаційної операції стосовно ворога. Ворог повірив, що Збройні сили України мають йти в тому напрямку. Тобто от вже завтра має бути контрнаступ. Що відбулося? Вони почали концентрувати на цьому напрямку все, що вони могли підтягнути.
Угу.
Це досить невдала була, невдалий був вихід. Чому? Тому що, перебуваючи на правому березі, вони були залежні від ланцюжків комунікації. Вони сконцентрували там всі свої резерви, в тому числі і резерви боєзапасу, паливомастильних матеріалів, підтягнули техніку. Ми знали, що вони знімали з Харківського, з Ізюмського напрямку, навіть з того Донецького напрямку.
Угу.
Вони знімали частини, через Крим перекидали, і це все контрасувалося. Збільшилося десь в півтора рази, якщо не в два, на деяких ділянках кількість військ і то, що вони там сконцентрували. І Україна просто закрила, закрила цю всю, все це угрупування своїми дуже вдалими пострілами по цих ланцюжках логістичних, по мостах. Щоб ви, щоб ви розуміли, де, тільки буквально десь вчора оголосили про те, що там якась українська компанія допомогла відремонтувати Каховський міст, оцей перехід. А сьогодні знову інформація, що міст накритий і він знову зруйнований. Тобто Україна показала чітко, що, до речі, Джанкойська, Джанкойська історія – це так само ця сама історія. Вони прив'язані до залізниці. Тобто вони все, що могли сконцентрувати, сконцентрували на цьому напрямку. І тепер стоїть питання, що з тим всім робити. Україна зовсім по-інакшому веде бойові дії. Ми не наступаємо фронтом. Ми не наступаємо якимись такими ешелонами з, з, з концентрацією якогось вогню. Нам треба витиснути ворога, витиснути ворога з нашої території. Причому так, щоб ворог сам зрозумів, що він опинився в ситуації, коли треба приймати добровольне рішення. Зрозуміло для чого? Зберегти свої сили, зберегти інфраструктуру наших міст і зберегти, в першу чергу, населення міст.
Ну, я, Я, я профан в цьому питанні. Добре, це, це цікава операція, це цікаве пояснення тому, що відбулося. Але що буде далі? Вони можуть таким самим чином перекинути через Крим. Так, це плече доволі велике. Вони, наскільки я знаю, бояться їхати залізницею, яка умовно там зв'язала Херсон і там Мелітополь. Так, там, хоч поки по мапі воно виглядає, що нібито це одне єдине ціле, але вони бояться їхати по залізниці, тому що це об'єкт для бомбардування. Але чи можуть вони знову повернутися на той самий Ізюмський напрямок, на, на, на схід, і будуть отак от переїздити туди-сюди?
В тому то й проблема, що вони зараз, не маючи можливості відступити, опинилися в пастці. Вони це, ми не хочемо на цьому наголошувати, а вони не можуть про це сказати.
Угу.
Назад перекинути через мости, які зруйновані, якимись там умовними паромами техніку і озброєння, і особовий склад просто за один день, за два, за тиждень навіть неможливо. Можливо, спасти керівництво, вивести якихось там видатних колаборантів, а особовий склад, як завжди, кинути. Історія повторюється. Ми знаємо, як вони тікали і Врангель з Криму, і радянські війська з Севастополя.
Угу. Ну і зараз чим вони безпосередньо займаються, тому що вони дійсно пішли з правого на лівий берег, залишили там якісь підрозділи і планують, планують командувати з іншого берегу Дніпра.
При, причому, причому, причому в цей самий момент підтяг, підтягуючи Росгвардію з Чечні, яка має забезпечити охорону е, узбережжя Дніпра, щоб не було самовільних втеч е, солдат, які скупили все, що може використати для пере, пере, перетинання Дніпра.
Так. Угу. Ну, це, це дуже цікаво.